Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Вихідні листопада йде до свого кінця. В той же час білоруські пілоти після останніх дій російських пілотів вбивці Суму відмовилися працювати з ними, особливо після страшного обстрілу Тернополя, Львову та Франківська. Десятки білоруських льотчиків-офіцерів разом зі своїми підлеглими бунтують проти злочинних наказів. А в Бресті білоруські пілоти пошкодили російські бомбардувальники. Один із російських пілотів-вбивць, який робив регулярні нальоти на прикордоння та координував удари по західних областях України, в реанімації. Знищено дороге радіолокаційне обладнання аеродрому. Як пише телеграм-канал «Білоруський партизан», аеродром надовго виведений з ладу. Це особливо актуально саме зараз, коли активізувалися удари по Хмельниччині. Крім того, спокійніше стане і полякам. КГБ влаштували серед бунтарів чистку, але вже зрозуміло, білоруські пілоти повністю стали на сторону народу і не будуть брати участі в бомбардуванні України чи Польщі. Вони бачили жахливі кадри. Залужний попереджав, російські військові будуть покарані за все горе і страждання, яких вони завдали мирним жителям України. Російські військові ніяк не знаходять дорогу додому, а тому наші братські військові допомагають їм з дорогою на суд Божий. На суд Божий, на якому вони, я впевнений, отримують тільки одне покарання, одне на всіх – вічний підвал. Навічно під бомбами, навічно без їжі, води і тепла за все, що вони наробили проти наших людей і звичайних українців, проти мирних людей в Охтирці та Харкові, в Бородянці, у Чернігові, у Волновасі, Маріуполі, у багатьох інших наших відважних містах. Російські пілоти б'ють по мирному населенню, б'ють там, де люди ховалися від обстрілів, від бомбардування, там, де не було військових позицій. Попереджаємо льотчика, який є син, кодує бомби на мирних людей, ми обов'язково зіб'ємо, як уже збили майже 300 інших таких же катів. Військовий експерт Олег Жданов заявив, що російські льотчики, які запускають ракети по Україні, не можуть уникнути відповідальності за удари і руйнування інфраструктури, заявивши, що вони не знали, куди били, оскільки координували ціле і водили не вони. У пілоті все прописано в польотному завданні. Вони цього не можуть сказати, тому що в польотному завданні вказується усе, включаючи і район цілей, по яких вони будуть проводити пуски. Чому це вказується? Тому що вони повинні точно вийти в район скидання або пуску ракети, лягти на правильний пуск. Пояснив Жданов під час ефіру в Ютуб. За словами експерта, в польотному завданні розраховано, звідки починається маршрут і де він закінчується. Пілоти це все знають, їм це все доводиться в польотному завданні, тож відмазатися не вийде ніяк для цих льотчиків. Будуть нести вони кримінальну відповідальність як військові злочинці, тому що більшість об'єктів для крилатих ракет, відсотків 90 об'єктів уражання для крилатих ракет – це цивільні об'єкти, які не мають до військового жодного відношення, резюмував Жданов. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.